З вами Лілія Налягака. Час новин. Ізраїль ударив по столиці Сирії Дамаску. Троє людей загинуло. Серед них відома сирійська телеведуча Сафаа Ахмед. Про це повідомив телеканал Сі Ен Ен з посиланням на сирійські державні ЗМІ. Міноборони Сирії заявило, що Дамаск атакували дронами та літаками в напрямку Голанських висот. З напрямку Голанських висот. І є дев'ять поранених. На відеозаписах, розміщених у соцмережах, видно, що вибух стався поруч із будівлею сирійського телекомунікаційного оператора поблизу від військового аеропорту. Ізраїльські військові на запит щодо цієї атаки зазначили, що не коментують повідомлення в іноземних ЗМІ. Ізраїль, нагадаю, сьогодні офіційно розпочав наземну операцію в Лівані у рамках військової операції «Північні стріли». У Цахалі заявили про обмежені, локалізовані та цілеспрямовані наземні рейди проти терористичних цілей Хезболи в прикордонній зоні на півдні Лівану. Підтримку з повітря надає авіація. Жителів прикордонних поселень закликали евакуюватися. Закритою оголосили зону на півночі Ізраїлю на кордоні з Ліваном. По Бейруту завдано щонайменше шість авіаударів, заявляють ліванські вояки. За їхніми даними, на півдні міста зруйновано кілька будівель. Водночас у С Ш А заявили, що не планують евакуйовувати своїх громадян з Лівану.
Let Israel speak to uh, its own military operations.
Нехай Ізраїль сам говорить про власні військові операції, про час, мету і їхній темп.
We have been uh, engaged in conversations with them about, about those operations, the timing, purpose, uh, tempo of those
Я бачив звіти про наземні операції. Ми мали з ізраїльтянами деякі розмови з цього приводу. У цей час вони сказали нам, що це обмежені операції, зосереджені на інфраструктурі Хезболи поблизу кордону.
They have been, uh, uh, we have been in conversation with them. They've informed us about the operation. I know I've seen reports about um, uh, ground operations.
Ми перебуваємо на постійному зв'язку з Ізраїлем.
We've had some conversations with them about it. They have. Uh,
Сполучені Штати підтримують право Ізраїлю на самозахист, заявляють у Пентагоні. І для посилення безпеки Ізраїлю С Ш А відправлять на Близький Схід кілька тисяч військових та додаткові винищувачі. Про таке розповіла заступниця речника Пентагону Сабріна Сінгх. За її словами, раніше передбачалося, що американські літаки прибудуть на місце, щоб замінити ті, які на чергуванні. Натомість тепер вирішили, що і перші, і другі лишаються на Близькому Сході, аби подвоїти поточні сили. Дозволити українським військовим завдавати ударів у глиб Росії західною зброєю треба, але згоди серед партнерів із цього питання немає. Про таке заявив глава дипломатії Євросоюзу Жозеп Борель за підсумками його участі у Генасамблеї О О Н. Він закликав країни-партнери не зволікати з рішенням. Також Борель нагадав, що країни Заходу пообіцяли підтримувати Україну всім, чим знадобиться, і доти, доки це буде необхідно.
Країни-члени НАТО повинні повністю підтримати український мирний план, а не китайсько-бразильську ініціативу. Таку думку в інтерв'ю виданню «Політіко» висловив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг, у якого сьогодні завершується термін повноважень на цій посаді. На запитання про участь Туреччини в ініціативі «Друзі за мир», яку створюють Китай і Бразилія для просування свого плану припинення війни в Україні, він відповів, що лише українська мирна ініціатива гарантує процес, який може привести до міцного миру. Також Столтенберг додав, що зрештою лише українці мають вирішити, які умови є прийнятними. На Донеччині триває евакуація населення. Росіяни постійно б'ють по житловому сектору. Зараз ви побачите кадри з села Іванопілля, що неподалік міста Костянтинівка. Правоохоронці допомогли виїхати там ще одній жінці, яка вже більше не могла витримувати ворожі обстріли. Її будинок також пошкоджений, а від уламків, що прилетіли на подвір'я, загинули собака та кішка. Поліцейські вкотре закликають людей поблизу зони бойових дій подбати про свою безпеку та евакуюватися.
І працювали тут, да?
Працювала в школі, до п'ятдесят років у школі віддала.
Ви вчителькою були, да? А зараз що, школа ціла?
Роз- Два рази прильоти туди були в школу. Ой.
Сьогодні День захисників і захисниць України. У Дніпрі з цієї нагоди відкрили алею пам'яті. Ініціаторами її створення стали матері та жінки полеглих бійців. Усе зроблено їхніми руками – і меморіальний майданчик, і доріжки, і клумби. Головне, кажуть, аби про героїв не забували і було місце, де можна вшанувати їхню пам'ять.
Мій ворон.
І Холодний Яр він пройшов в цій бригаді з чотирнадцятого.
З чотирнадцятого року.
У дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках чоловік Світлани у лавах дев'яносто третьої бригади тримав оборону у Пісках, Водяному та Опитному. Далі був Донецький аеропорт.
Пошти останніх їх вивозили з аеропорта.
Життя чоловіка обірвалося сьомого травня двадцять другого року на Харківщині.
На Харківському направленні е, п'ятдесят кілометрів від Ізюма, їх взяли в кольцо в лісосмузі. І все.
Зараз вдова військовослужбовця разом з рідними інших полеглих героїв створює алею пам'яті.
Це пам'ять про наших хлопців, які загинули.
До ініціативи долучилися понад вісімдесят матерів, вдів та просто місцевих жителів. Починалося все з прибирання території. З площі Єдності вивезли два камази сміття та гілок. А нині тут меморіальний майданчик, де на кожному прапорі записані позивні загиблих героїв.
Фарбу та матеріали для облаштування алеї рідні закуповують власним коштом, а рук до справи докладають усі небайдужі. Дівчата висаджують хризантеми, а доріжки прикрашають українським орнаментом. Ідея створити алею пам'яті належить Любові Ковальові. Її син зник безвісти після оборони Азовсталі. На його повернення матір чекає понад усе.
Служив з п'ятнадцятого року під час Маріупольської загарбництва свого на Азовсталі пропав. Чекаю, шукаю, чекаю.
Алею створюють у Новокодацькому районі, бо переважно загиблі хлопці жили саме тут.
Ви знаєте, дуже багато хлопців підходить, стають на коліна, плачуть. Ми кожного дня з ними теж плачемо, riдаємо, підтримуємо один одного.
Мого синочка. Карпенко Роман Ігорович. Пішов до лав у двадцятому році на контракт, потрапив до п'ятдесят третьої бригади, був розвідником. Ну, я не знаю, я ж теж не з самого початку долучилася, але от, ну, от сьогодні хлопці мішками, ну, от скільки оце отут.
Життя Романа обірвалося у двадцять два роки під час оборони Волновахи. Тепер його ім'я майорить на українському стязі.
Це день пам'яті чи місце пам'яті наших хлопців.
Доповненням на алеї будуть стенди з портретами полеглих героїв разом з їхніми історіями.
Замовлені десять стендів по три, три, три трьохгранників, на яких будуть фотографії та історія загиблих воїнів саме Новокодацького району.
Щомісяця портрети захисників мінятимуть на нові, щоб місцеві жителі знали в лице тих, хто віддав життя за Україну. З Дніпра Олена Медлюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Це усі новини на цю мить. Наступні о сьомій тридцять, а просто зараз слово Ірині Баглай.
Дякую, колего. Харківський напрямок. Як змінилася ситуація після успішної зачистки агрегатного заводу спецпризначенцями ГУР?